На це відео мене наштовхнула розмова з моєю подругою, моєю ровесницею, яка досі працює і боїться кинути роботу і стати повноцінною пенсіонеркою. Чим я буду займатися весь день? Я здурію від нудьги, перетворюся на бабцю. Ось її страхи. Ну, звісно, якщо нічого не робити, а весь час проводити на лавці біля під'їзду, слідкуючи за сусідами, хто куди пішов, що поніс, то так і станеться. А хочете, я покажу, як проходить мій день? Ось, наприклад, що я робила в понеділок. Встаю я досить пізно, бо по життю сова, і з роками це не міняється. Приймаю таблетку для щитовидки, і у мене 30 хвилин, щоб вмитися, прибрати постіль, пробігтися пилососом по кімнаті, бо кіт є кіт, шерсть є шерсть. А ще подивилася за красу за вікном, пораділа новій квіточці на фіалці, заразом полила решту квітів. Далі йду готувати сніданок. Традиційно це два невеличких бутерброди і кава. Раніше я варила її в турці, а зараз у мене аеропрес, тож приготування кави – це цілий ритуал. Поки кава настоюється, зробила бутерброди на двох шматочках цільнозернового бездрижжового хліба.
Крем-сир, печінковий паштет, трошечки сиру, трошечки авокадо і зовсім капелюшечка вершкового масла.
За свята додалось трохи ваги, тож все зважую і записую на магнітну дошку, щоб потім підрахувати КБЖВ у додатку. Ось і кава настоялася. Додаю трошки молока і смачного! Після сніданку знову десерт. Ліки від тиску і вітаміни. Зараз це вітамін D3, омега-3 і лецитин. До речі, купувала лецитин як допомогу печінці, а з'ясувалося, що він не тільки прибирає з неї жир, а й покращує пам'ять і концентрацію, підтримує взагалі роботу нервової системи, що нам зараз дуже потрібно, знижує рівень холестерину, запобігає утворенню бляшок, сильний антиоксидант, допомагає засвоєнню вітамінів і ще багато чого. Дуже корисна річ. Прокинувся мій чотирилапий друг. Нагодувала, дала йому теж вітамінки, приголубила.
Далі за планом збиралась розкроїти платтячко для дому. Розклала стіл, все приготувала, і тут вимкнули світло. Тож довелося роботу відкласти. Оскільки інтернет у мене працює і без світла, подивилась серію свого улюбленого серіалу «Надприродне». А тут і світло дали. Але настав час обіду. Сьогодні він був не дуже дієтичним, бо забула з вечора дістати фарш, тож доїла на перше гороховий суп, а на друге трошки кускусу і дві маленькі курячі сосиски від ряби. Замість салату відкрила баночку свого. Він теж майже як свіжий, тому що там тільки овочі і спеції, жиру немає взагалі. Ну і на десерт м'ятно-мелісовий чай і шматочок тертого пирога власної випічки. І не забула випити вітамінку для очей, яку п'ю курсами 3 місяці через 3. Після обіду швиденько, щоб розтрясти жирок, збігала на нову пошту, отримала посилку і нарешті закрила ту страшну газову трубу. Тепер вона виглядає дуже красиво, біленько і охайно. Нарешті справа дійшла до сукні. Оскільки останнім часом я купую тканини у стоковому магазині, то іноді треба не 7, а 107 разів поміряти і подумати, перш ніж щось відрізати. Так і сьогодні сталося. Розмір у мене чималенький, а трикотаж трошки завузький. Але він добре тягнеться, плаття домашнє, тож вирішила ризикнути і зробити тільки один шов ззаду, а бічних не буде, зроблю такі, наче витачки по боках. До речі, це у мене дуже гарна викрійка для трикотажу зі спущеним плечиком і витачкою. Коли і плече треба прикрити, і балахони не любиш. Зазвичай трикотажні вироби шиють без витачки, але жіночкам мого розміру та й просто з багатством третього-четвертого розміру і більше, вони не пасують, бо утворюють цілий мішок зайвої тканини в районі пройми під рукою. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, розкажу, як таку викрійку побудувати дуже просто. Плаття розкроїла, всі потрібні мітки перенесла, стіл прибрала. Знову почав вимагати уваги кекс, довелось вичісувати, щоб заспокоївся і задрімав.
Нарешті дійшла черга до квітів. Розсадила діточок, бо вже вбивають один одного в тісному горщику. Вирішила вперше спробувати гнотовий полив на них, не знаю, що з того вийде. Пообривала листя на великих фіалках, які не цвітуть, бо воно не дає рости молодому листячку, а тільки в його пазухах утворюються нові цвітоноси. Заодно і ось такі манюнькі дитинчата хлорофітума посадила, бо щось не дуже хочуть пускати корінці у воді, бо на вікні прохолодно їм. Сподіваюся, що приймуться. А сильні листочки фіалок поставила на пророщування. Ось такий великий дитсадок вийшов. Тепер під кришку і на пару тижнів про них забуду. Ну ось і вечір. Приготувала собі салатик з пекінки та й знайшла в холодильнику запечений ще 2 дні тому шматочок червоної рибки та й повечеряла. Потім ще стаканчик ряженки вип'ю. Підрахувала калорійність за день, наче норм, але знову малувато білку і перебор по жирах. Буду щось думати. Тепер можна відпочити біля телевізора. Дивлюся пригоди Сема і Діна і зметую плаття, бо викрійку змінила суттєво, треба перевірити, що вийшло, чи налізе взагалі воно на мене. Останній на сьогодні штрих – примірка. Зверху все вийшло чудово, а от знизу всі форми видно. Є у мене підходяща тканинка, зроблю, мабуть, ззаду такий клин у шві, і все стане добре більш-менш. А як скину ще кілограмів 5, то випарю його. А я схудну, і не на 5, бо обіцяла своєму ендокринологу зустрітися у травні ще з мінімум мінус 10 кілограмами. До речі, на 10 я вже схудла за останні півроку. Думала, додивлюся кіно і спатоньки, аж ніяк. Полетіли на Харків шахеди, ракети, вибух за вибухом щохвилини, тож заснула лише о 1:30 ночі. Ось так проходять дні на пенсії. Нудитися нема коли. І це ще я не прибирала, не готувала, не ходила по магазинах і не робила ще купи домашніх справ. І не згадала, що між іншими справами змонтувала і виклала шортс. А ще вранці та ввечері треба виділити хоч по півгодинки на догляд за собою.
А налаштування для зйомок, монтаж відео, озвучка, а соцмережі, новини відслідкувати, вивчити новий застосунок для обробки фото, відео або звуку, попрацювати зі штучним інтелектом, помалювати взагалі, почитати щось. Пенсія загалом – це проблема, якщо ліньки напружитись, щоб перейти з кнопочного телефона на смартфон. А якщо не хочеш старіти, вчись, розвивайся і на нудьгу часу не залишиться. Гарантовано.